Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного і благословеного неба. І Божої нам усім благодаті. Це я досипала куплену землю, напевно. Так не видно, а взяла на телефон і видно, де куплена земля. Чиста, не розмішана своєю. Я вам хочу, друзі, показати, ось скільки зійшло в мене насінин помідор із усього сорту. Ось тут один сорт, ось тут другий, а тут вже з кожної ємкості по дві, по одній, по одному сходові. Які зійшли, треба дивитись, там десь в мене було підписано, то я під відео вам напишу. Ну, а що я зробила наступним кроком, щоб все ж таки були в мене помідори, то я вам зараз, друзі, покажу. Ось, друзі, що я зробила. З кожного сорту взяла десь так по 15 насінин, може деякий по 20, не знаю, а деякі менше. І попідписувала, і підписала ось ці мої равлики і поставила таку баночку. Тепер гарненько ще трішки додамо їм вологи і накриємо кришечкою. Тільки кришечку повністю я закривати не буду. Ну, я хочу, щоб вони чуть дихали, <laughs> а може періодично буду відкривати. І я все ж таки думаю, що за декілька днів вони проростуть. А коли проростуть, лише тоді будемо сіяти. Я думаю, що все ж таки вони захочуть прорости. І все буде добре. Ну, а вам бажаю тільки найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. А Марічка, друзі, буде чекати, щоб вони дружньо, дружньо, дружньо проросли і щоб ми їх посіяли. І все в нас буде добре і буде мати гарний урожай. Ну, а тепер скажу вам до побачення. Пока, пока-пока.